Один з ключових гуртів сучасної української сцени, на мою суб'єктивну думку, авжеж.
Серце зігрівається, бо за вікном працює те.
За останні декілька років Діти інженерів стали справжнім музичним феноменом. І хоч гурт був заснований у 2020-му, деякі його учасники познайомилися ще у 10-му, граючи гаражний рок у Чернігові. Ініціатором створення став один з них – Сергій Пухов, після знайомства з Олександрою Копачевською. А назва з'явилася після запису треку, що був присвячений дітям інженерів, які всього досягли самостійно.
Сірок у гаражі, кращий танок на межі.
Гурт обрав для себе незалежний від лейблів шлях. Вони писали музику у своєму темпі і власним коштом, не обмежуючись одним жанром. І їх дебютний міні-альбом Welcome to Ukraine Punk вийшов у 21-му.
Голові показує ймовірності дощу, все під контролем, але скоро закричу.
Після цього Діти інженерів встигли записати ще декілька треків, а потім 24 лютого. Учасники гурту роз'їхалися в різні міста і призупинили творчу діяльність, перед цим випустивши декілька запланованих релізів.
Ідуть під три чорти, заслуги і старання.
Проте різкий зріст попиту на українське все змінив. Діти інженерів завірусилися у соцмережах, через що й вирішили повернутися, але вже в трохи зміненому складі та зовсім іншими сенсами.
Ваші танки у вогні, вам ніколи не зламати.
До 24 лютого гурт зосереджувався на більш універсальних темах – самоідентифікація та пошук місця в соціумі, але вже після на соціальних та політичних – боротьба, втрати й очікування.
Нормально бути ірраціональним, бо як іще дихати вільно.
Популярність гурту швидко росла. Творчо ж вони зосередилися на синглах, хоч і встигли випустити ще один міні-альбом. Умовою його виходу стало закриття збору на 1 мільйон гривень, а одноіменний трек увійшов до другого «Сталкера».
Надпис накаже суворо я десь нишком згадаю.
Але моя особиста любов – це їх співпраця з іншими виконавцями. Ми чули їх із Андрієм Бармалієм, із Еліс Ченч та Оманою, із Халепою. Однак починали вони з колаб з Хейтспічом.
Червоніють від розчарування, боляче запалені сильно.
І ось раптом взимку цього року гурт повідомив про паузу на невизначений термін через особисті обставини. Перед цим вони дали два прощальних солдаут концерти, а також випустили трек з Дантесом.
Так на тебе дивлюсь.
В свій час Діти інженерів захопили мене вокалом Саші та сенсами пісень. З ними зростала моя свідомість та змінювалось ставлення до української музики. Тож я дуже сподіваюся, що гурт ще повернеться. Ну а що розкажете про своє ставлення до них ви? Поділіться в коментарях.
Це моє мозго, бо немає спокою давно проклятим.